Друзі, доброго дня! З вами компанія B N C Auto Logistics. Сьогодні видаємо ось таку красуню нашому клієнту Вадиму. Вадим, доброго дня ще раз.
Добрий день.
Е, Хочу запитати, як вам взагалі, чому саме цей автомобіль вибрали? І, ну, давайте почнемо, чому саме цей автомобіль?
Е, Перший автомобіль, сімейний автомобіль е, з думкою про те, що буде сім'я.
Угу. Угу.
І вирішили брати одразу, типу, ну, кросовер, тому що діти, возити дітей туди-сюди.
Угу. Угу.
Плюс е, ще ж плануємо їздити до батьків.
Угу.
Батьки щось привезти, вивезти, завести.
Картошка, то те, то те.
Да. Ну, ми таке не возимо, але все одно.
А.
І, ну, захотіли Q п'ять.
Угу.
В принципі,
Ну, вибір е, по Q п'ять, чесно, прям бомба. Ще й, я пам'ятаю, ви казали, саме в чорному, саме на рудому салоні.
да, чорний, да, да, на рудому салоні. Чому рудий салон? Щоб не так сильно нагрівався салон, як е, в чор...
Угу.
ну, чорний салон би нагрівався.
Угу. Угу.
Задоволені повністю всім процесом, від логістики, від замовлення повністю.
Угу.
Ви зробили, ну, повністю все. Я, чесно кажучи, це я, я перший раз е, звертався в цю компанію, було стрьомно.
Угу. Розумію, да.
Але, ну, ми до вас на офіс приїхали, ми нормально з вами поспілкувались, довіра, кон- connect, контакт, і все.
Угу. <laughs> Ну, це важливо, да.
Та, і все. І повністю, е, скільки, е, перший аукціон ми не виграли, наскільки я пам'ятаю, і потім е, другий, другий вже вдачний, да.
Да, да. Да, забрали, забрали.
Машина приїхала, по моїм підрахункам, два місяці і два місяці дванадцять днів, наскільки я пам'ятаю.
А, і вона вже в Києві була.
Да. Тут, тут уже в Києві сюди ми приїхали.
Угу. Ну, супер. Чесно кажу, ну так від себе, дуже, ну, ми з вами давно спілкувалися, спочатку за один автомобіль, потім за інший. Але знаєте, що мені сподобалося? По-перше, те, що, як ви сказали, Connect, і ви кажете, Дім, тільки чорна на чорному, на рудому салоні, я знаю, те, що вона приїде от за стільки, вона по факту за стільки приїхала.
Да.
От знаєте, впевненість, впевненість ваша, ну це прям бомба, це супер.
Так і було.
То, чесно кажучи, було дуже приємно з вами працювати. Впевнений, ще попрацюємо. Дуже круто, що ви задоволені автомобілем. Будете рекомендувати нас, не будете?
Да, від себе сто відсотків рекомендація. Ще хочу додати е, стосовно вашого партнерського С Т О.
Да. Мгм.
Е, Ігор, ну, так як я людина, яка не, ну, я так сказати, можна, взагалі в цьому не розбираюсь, Ігор, наприклад, мені пояснив абсолютно все.
Мгм. Мгм.
Е, те, що ми прораховували з вами по, по прорахунку, то е, коли ми вже замовляли там деталі, коли ми вже з Ігорем спілкувалися, взагалі він дає мені список, і ми сідаємо і повністю по пунктам, для чого це, для чого це, для чого це.
Мгм. Мгм.
Ну, для мене, наприклад, це було дуже важливо, тому що я не сильно розуміюсь там зараз ще на автомобілях, і це, ну, це рівень для мене.
Мгм. Ну, це круто, да.
Тобто С Т О дуже круте, Ігор завжди на зв'язку, він завжди все пояснить, повністю веде. Ну, так само, як ви, ви, ви повністю виконали замовлення, логістика, доставка, Ігор повністю виконав ну, свої зобов'язання по, по ремонту.
Мгм. Мгм.
І е, ремонт у нас зайняв е, дві з половиною неділі, може, трошечки більше, якщо ми візьмемо ще вихідні дні, ну, десь три неділі.
Ага. Ага.
З три неділі наш автомобіль.
Машина готова. Ну це супер, дякую вам величезне.
І вам.
З вами компанія B N C Auto Logistics, нам довіряють.